Є така думка, що саме медичні працівники є тими людьми, які найчастіше стикаються з професійним вигоранням. І це дійсно так, є дослідження, які проведені, є багато, ну, звісно, є військові спеціальності, є технічні спеціальності, де рівень вигорання високий, медики в топі.
Тривоженість, яка характерна багатьом лікарям і мені особисто, це, про це я вже тут дізнався, вона, ця тривожність підпитується о, тим, що я ніколи не дозволяю собі вийти з роботи повністю. От зараз я намагаюся повністю вийти з роботи, і я знаходжуся в зовсім в іншому всесвіті, і, звісно, мені краще. Я не відчуваю тривоги в принципі. І тут зовсім немає жодних подразників, про які я згадував, які є вдома, на роботі. Хоча я, безумовно, люблю Харків, люблю свою роботу, люблю своїх пацієнтів.
У мене дуже багато друзів, медиків, які, вигорівши на одній роботі, просто вміняють і переходять на іншу роботу, інший колектив, інші умови, і це таке собі перезавантаження.